Переселенець з Волновахи Антон готує кавові напої для відвідувачки. До повномасштабного вторгнення підприємець мав власну кав'ярню у Волновасі. Наразі заклад зруйнований.
Її пограбували, розбили, прострілі, розстріляли. Там зняли навіть розетки на барі. Просто вони були відкручені, бойлери. Ну, я не розумію, навіщо це людям, не знаю, тим чи місцевим.
Деякий час чоловік провів в окупації. Коли вдалося виїхати до столиці, почав думати про відкриття нового закладу. Гроші на кав'ярню позичив у родини та друзів.
Головною моєю ідеєю є те, що людина має прийти у заклад і відпустити взагалі всі думки, які в неї є. Вона має відпочити, а далі вже йти в свою повсякденну метушню. Оця головна, оцей головний концепт, який я зберігаю звідти і приніс сюди.
В асортименті закладу класичні гарячі, кавові та прохолодні напої, авторські лимонади, смузі та десерти. Серед відвідувачів популярний огірковий лимонад, рецепт якого вигадав Антон. Потрібно взяти свіжі огірки, додати яблуневого соку, пюре з маракуї, лід, газовану воду та все перемішати.
Назву цього лимонаду ми ще не придумали, але, але в нас в нотатках є те, що а, ми її пов'яжемо з бабусею, киянкою, яка під час вторгнення е, збила російський дрон банкою огірков. Ну це просто буде е, хід, хід цього сезону.
У кав'ярні є стіна мотивації, на стінописі висловлювання та вірші видатних українців.
Кожна людина, заходячи в цей заклад, могла надихнутися, могла поринути в щось своє минуле, в свої думки і вийти вже зовсім іншою людиною з цього закладу. Тут багато мотиваційних е- висловлювань, е- щоб люди розуміли, що життя не закінчується, воно продовжується. Оця фраза «ми всі різні, але ми всі разом», вона зараз взагалі на часі. Тому що де б ми були, якби не було навколо нас людей.
Допомагає Антону обслуговувати клієнтів Богдан, хлопець родом з Миколаївської області, у кав'ярні працює баристою.
В перший час, тому коли люди тільки до нас приходять, дуже важливо ось їм відразу, щоб вони зрозуміли, який тут рівень. Е, Так як я маю дуже до- гарний досвід, е, ми з Антоном домовились, що перший час я буду йому допомагати з кавою, буду працювати на ба- за баром і е, Так скажемо, д- д- дамо такий вірний шлях е, цієї кав'ярні.
За словами Антона, за тиждень кав'ярню відвідали понад триста людей. Більшість з них – переселенці. Поки що заклад працює в тестовому режимі. У планах підприємця розширити асортимент напоїв та десертів. Інна Ливанська, Андрій Хрустальов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.